Так, всім привіт! Сьогодні покажу швиденько, що залишилось з цього всього з вчорашнього відосу. А також тут мілке щось таке, більш-менш на скотч не звертайте уваги, бо запаковував якраз для людей. Так, залишилось той сйомник, не знаю, оплатять, не оплатять, тому що мені дуже не подобається, коли чоловік каже, що заберу, і кудись пропадає. <laughs> Або ж хочу сйомник там двохлапчатий. Ось двохлапчатий, ось двохлапчатий. І там іще був десь двохлапчатий. Який з них двохлапчатий, на словах об'ясняти, ну, мені не подобається все. Люди, присилайте, будь ласка, фото, ціну, за яку я там казав, тому що я забуваю інколи, по якій ціні я що там казав. І якщо я сказав більшу суму, аніж у відео, значить я провіряю вас, а не хочу заробити з вас гроші. Бо, блін, деякі пишуть, а скільки ж то коштує? А навіщо ви дивитесь тоді відео, якщо ви не орієнтуєтесь у цінах? Ви дивитесь відео, вам сподобалась річ, записали по якій ціні, прислали фото, прислали ціну під низом, як виглядає воно, скріншот. І я вам його на наступний день відправив. Так, це все, що залишилось із вчорашнього. Болти також є, там можете запропонувати більш-менш. Так, хтось у мене там спрашував за буксировочні оці. Є вони ось. Їх тут дуже-дуже багато. Можна домовитись, телефонуйте, або ж краще пишіть на Вайбер. Я вам розміри пришлю, вибирайте, які вам треба, які вам сподобались, які до вподоби. Я поміряю, підійдуть, підійдуть, візьмете. Так, зі сверл. Зі сверл залишились оці конусні великі, більше нічого. Паралельки дві є. 750 і вони ваші. Так, що тут іще? Вольтметр, амперметр, ключі, ножниці. Це все можна домовитись. Сковорідка є. Ці речі є. Ось так. Топор тріснутий, то я так відклав показати. Так, руль також є. Так, тепер показую, що з цього відео я знайшов. Знайшов у себе є ось такі Засовуй, не засовуй, як воно. Забув. Все працює добре. Алюміній. Можна здати на алюміній. Вони всі алюмінієві, тільки втулка оця залізна, центральна. Ціна за оце все 250 і вони ваші. Алюмінієві, класні. Тому в самий раз. Кому подобається, забирайте. Їх тут десятка два точно є в пакеті. Так, що ще я знайшов? Я знайшов підшипники ось такі. Ось можете зупинити, там перерахувати кількість. Та і все. Хочу за них 120 гривень, і вони всі ваші. За всі оці підшипники. Тоді квадрат якийсь цікавий, сирець, скоріш всього, 10 гривень. Цей 5 гривень. Штуцер 20 гривень. Зажими 15 гривень за всі. Гачок разом із цим. Кому там треба. Ну, хай буде 25 гривень. Болтів знайшов отаку купу різних тут. З гайками, зі всім. 60 гривень і вони ваші. Потім знайшов якась булавка, не булавка, не знаю, як вона називається, для чого це цікаво буде дізнатись у вас. Ось така річ. 30 гривень і вона ваша. Два ножі знайшов. Різаки такі побиті. Ну, можна заточити, хороша рапід, скоріш всього. В общем, кому там треба, за кожен по 30 гривень і вони ваші. За кожен. Потім ось такі знайшов барашики. Кому там треба. 50 гривень і вони всі ваші. Форми знайшов повністю нові СРСРовські, блискучі. Бачите, я аж даже видно в зимній шапці. Так, що іще таке? Ну, за них тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук. Та нехай 100 гривень буде і воно ваше. Не знаю, а так можна домовлятися. Потім саме найтяжче це клин із рельсини зрізаний, як бачите, такий ух, заточений, що можна колоти. 250 і він ваш. Гарно залізо. Так, шпильки ось такі довгі, з гайками на кінцях. Ціна їх 45 гривень за всі. Ключа знайшов. Не став його знімати, тому що там, ну, не дозволяють знімати. І часу не вистачало якраз. Треба почухати його, і він все буде працювати як, не знаю, на 36. Ціна, та хай буде 120 гривень, і він ваш. Тоді є ще така річ пробивати каналізацію, кому там треба. Ціна 75 гривень. Викрутка 40 гривень. І каструля, як завжди. Але каструля необична.
Там в ній є ось такі речі. Случайно їх взяв, сразу кажу. Кому там треба, можемо домовитися, якщо треба комусь. Пуговиці лежать. Можна з каструлею, але ціна буде друга. Кому щось сподобалося, або ж хтось що побачив, присилайте скріншот, це фотографії екрану. І якраз будемо домовлятися, будемо відправляти. Все, на цьому все. Гарного всім дня. А я поїхав відправляти для вас посилки.